Вітання усім. Сьогодні вибрався до лісу. У нас трохи суховато, бо дощу давно не було. І сьогодні, до речі, передають дощ, але десь після обіду. А я думаю, ще то, що може щось є в лісі позбирати. Та потім після дощу треба теж буде піти. Бо то ще грибочки такі, не тільки у нас то скрізь такі гриби. Місяць червені, гриби червиві. Тому я так не дуже налягаю тепер на ці походи. Та й зрештою роботи багато вдома. А сьогодні, думаю, піду подивлюся. Та якщо щось буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Дуже багато свиней в лісі, ліс переритий. Навіть такі, бачите, сліди. Свині гриби вже позбирали. А де є перший гриб? Чуть на нього не став. А це хіба шапку візьмемо. Знаєте з моїх відео, що гриби дуже люблять стежку. Такий теж на стежці грибочок. Не дуже симпатичний, але жук уже його хотів їсти. Але буде. Ще одного грибочку побачу, туди дорога, бачите? Я все собі тако заглядаю сюди так. Хоп. Цього разу теж заглянув. Ти такий молодий. О, це красивий грибочок. Напевно, буде чистий навіть. Яка там така лагуна. Після тої лагуни там далі по берегу ще один грибочок є. Бачите? Не знаю, як я маю його достати. Зараз спробую. Який то гриб від спеки. А де що тут ще є? Сторожиш гриба? Що з нього буде? Щось довго була перерва без грибів. Але такі провірені місця дають результат. Отакий грибочок. Оп. І далі провірене місце дає гриба. Ану, такий тверденька ножка. Непоганий грибочок. Ой. Я вже не хочу ні грибів, нічого. І що? Лиш один такий во гриб.
Що такого грибочка з дороги побачив? Ну це і симпатичний. Це такі би були гриби. Ой. Це та ситуація, де ти не сподівався грибів. Там вони є. А де які? А де сподівався, там їх нема. Де далі ще гриб? І вір цьому інтернетові. Тільки пів дванадцята година, а дощ обіцяло після третьої. Ще сильний дощ. <laughs> Йо-моє! Це просто капець. Ви знаєте, що таке промокнути до трусів? Фу. А я знаю. Коротше, нагнав мене дощ з лісу. Моя така історія, знаєте, так як з тим, що раптово захотів у туалет. Спочатку біг-біг, <laughs> а потім махнув рукою та й помало пішов. Таке саме я. Намок та й вже зійшов. Знайшов ще по дорозі декілька грибів. Дивіться, якби були такі гриби, та як оцей. То що ти? То може було лазати. Та й там ще декілька, то просто вже мокро було, не, не виймав телефон. Та йду додому. Коротше, такий сьогодні похід. Мокрий похід. Але є один плюс у цьому, бо після цього дощу, напевно, що, сподіваємося, будуть гриби. Тому треба буде пробувати знову йти до лісу, та й, можливо, нам більше пощастить. Будьте щасливі і взагалі.